Очевидно, головна новина дня: посольства США, Італії, Іспанії та Греції станом на момент запису цього відео сьогодні припинили роботу через значну потенційну загрозу російського повітряного удару. Це не через загрозу ядерного удару, а через ймовірність комбінованої атаки ракет і Б П Л А. Ну і поширюються здогадки щодо того, як саме може атакувати Росія. Йдеться про нову балістичну ракету, яку Росія, ймовірно, може випробувати таким чином. Вона дуже швидка, має велику дальність і фугас вагою більше однієї тонни. Це якщо довіряти відкритим джерелам. Перед цим керівник Центру протидії дезінформації також наголошував на тому, що росіяни зробили запас ракет на серію обстрілів України протягом місяців. Все готово. І авіація, і кораблі, і ракети на аеродромах стратавіації. Власне, про що тут йдеться, спитаю Максима Несвітайлова, політолога, експерта-міжнародника, аналітика Центру масштабування технологічних рішень. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Посольства, вони ж, в принципі, завжди знають про загрозу ударів напередодні. Я маю на увазі і попередні удари, однак таких заходів не вживали. Про що сьогодні? Чим цей випадок може відрізнятися?
Ну, більшою мірою. Не завжди про ці удари попереджає Російська Федерація, не завжди ми достеменно все знаємо, хоча наша розвідка, звісно, працює досить якісно в цьому напрямку. Я думаю, що це як інструмент такого психологічного тиску. Знову ж таки, буквально ось пару днів тому була масована ракетна атака, сто двадцять ракет, дев'яносто дронів. І, як ми бачили, посольства не закривались, їх ніхто не попереджав. Хіба це не масована ракетна атака? сто двадцять ракет, дев'яносто дронів. Я думаю, багато хто по всій Україні прокинувся від вибухів над головою. Е, тому так, це більше, як на мене, елемент е, якогось психологічного тиску, щоб більшою мірою вплинути навіть на десь на європейські країни, показати, що от, е, ескалація і так далі, щоб вони, наприклад, не надавали дозволу використовувати свою зброю вглиб території Російської Федерації, десь, можливо, е, налаштувати їх на більш якісь панічні настрої. Навіть якщо цей обстріл сьогодні відбудеться, хоча враховуючи цей гучний анонс і підготовку Збройних сил України до, до того, що сьогодні може відбутись, не факт, що це взагалі станеться, але, наприклад, якщо це відбудеться, я собі слабко уявляю, чим це може особливо відрізнятись від усіх попередніх масованих ракетних обстрілів, які Російська Федерація проводить і так регулярно.
Тобто росіяни попередили посольства, а посольства не розуміють, що це психологічний тиск. Я думаю, що ну, тут виходить, вони ведуться так на цю провокацію, закриваючи е, свої відомства.
Ну, вони перестраховуються, так, звісно, це як один із безпекових заходів, які вони, ну, як зобов'язані вжити для того, щоб своїх працівників убезпечити. Це ж не означає, що вони вивозять їх за кордон, наприклад, і все посольство закривається, як це було на початку повномасштабної війни. Ні, це питання того, що ну, там сьогодні посольство не працює, працює в дистанційному режимі, чи вони там е, всі разом збираються в якихось бомбосховищах, хоча я е, не певен в цьому. Е, от таким чином, це, ну, взяли сьогодні один вихідний. Е, знову ж таки, не думаю, що це якесь, ну, якісь ускладнення серйозні для громадян цих країн створить. Е, так, це створює додатковий тиск, безумовно, у мене сьогодні обриваються усі месенджери, родичі, знайомі пишуть: Максим, ну що то так буде щось, да, це виходить, мама переживає, каже, ти ж дивись обов'язково, якщо тривога, спускайся в сховище. Кажу, а те, що я сьогодні собаку вигулював і наді мною шахеди збивали, кажу, це нормально, типу, <laughs> це ж не масовано, там декілька шахедів, просто вони пролітали і їх неподалік збивали, то таке, ну це не масовано. От якщо буде масовано, то це небезпечно, звісно. Але таке, людська психологія, вона річ загадкова.
Так, але поширюють зараз, я не про те, щоб коментувати чутки, але ми ж розуміємо, що майже вся Україна прочитала цю інформацію щодо випробовування ймовірного Росією ракети балістичної, важкої, складної, це близько трьох «Іскандер-М». Ви кажете, що росіяни можуть зробити такого, про що ми не знаємо. Ну от, наприклад, така інформація. Як до неї ставитися?
Тут важливо, звісно, опиратись на якісь реальні дані. Так, є дані певні розвідки, є дані від Центру протидії дезінформації, як ми чули. Безумовно, це те, що Росія може використати так зараз, щоб підняти певний рівень ескалації. Але суто навіть з технічного погляду ми не знаємо, наскільки вони змогли масштабувати це виробництво і наскільки вона полетить. Давайте говорити так, тому що пам'ятаємо нещодавно їхнє випробування ракети носія ядерної боєголовки, не вже забув назву, чи Онікс, ні, не, не Онікс, щось інше було, здається.
Сатана, здається, так, ні?
Ну, ця Сатана — це стара, стара була ракета, яка ще в Україні була розроблена. Це якась там їхня нова розробка. Ну, суть в тому, що вона там вибухнула при спробі запуску на місці.
Так, так, так.
Так, не обов'язково, що це, звісно, трапиться і зараз, але впадати в паніку завчасно не потрібно. Звісно, необхідно там бути обережними. Не ігнору... Ніколи не потрібно ігнорувати повітряну тривогу в принципі. Зараз, можливо, бути трохи більш уважними. Та і все, в принципі, що ми в цій ситуації більше можемо зробити.
В Кремлі дійсно обурені дозволом Білого дому бити вглиб Росії. Вони були не готові до цього, і вони, як вони самі вважають, мають відповісти, аби зберегти лице. Нехай не такою ракетою, нехай не ядеркою, але якось мають, на їх погляд.
І я не думаю, що це стало для них прямо новиною, ну, в тому числі завдяки тому, що Сполучені Штати Америки анонсували це, по суті. Неофіційно, але відбувся злив. Це якраз як таке дипломатичне попередження, як, ну так, заведено, якщо ви не хочете переходити на новий рівень ескалації, вони ж мають балансувати і перед певними моментами і Росія Штати попереджає, Штати Росію, це потрібно прийняти, тому що вони намагаються уникнути прямої ядерної ескалації. І комунікація у них чи пряма, чи опосередкована відбувається з цього приводу. Безумовно, це не те, чим Російська Федерація може бути задоволена. Вони робили багато для того, аби уникнути цієї історії. Це велика наша дипломатична, політична перемога. Про це варто говорити, тому що Штати впирались до останнього. Це не було тим рішенням, яке у них е, назріло органічно, і вони його ухвалили самостійно. Ні, це результат тиску і прямої дипломатичної, політичної роботи. Тому вони намагаються це інформаційно тиснути підписанням нової доктрини. Ось зараз, е, е, ну, оскільки у них є заготовлені ракети на кілька масованих атак, протягом найближчого часу вони відбудуться. Але, в принципі, це також було прогнозовано, тому що опалювальний сезон розпочався, і вони спробують зараз завдати якоїсь там шкоди енергетичній інфраструктурі українській, щоб ще створити додатковий тиск серед населення. А, але чогось, ну, от, окрім використання можливих типу, нових типів озброєння, але більше психологічного фактору, тому що тут же також говоримо про масштабування, що дуже важливо, тому що зробити нову ракету – це одне, а масштабувати її, вивести на серійне виробництво – це зовсім інша історія. Це не робиться так швидко, абсолютно. І враховуючи, що як би там не було, можливо, частково, але санкції на Росію діють, це впливає на можливість якраз технологічного виготовлення і масштабування. Вони, я думаю, швидше будуть використовувати це як елемент залякування і сподіватися, що там десь та ракета кудись прилетить якийсь такий об'єкт, про це всі будуть говорити і там будуть, будуть боятися. Але дуже часто такі вундервафи, вони завершуються провалом. Пам'ятаємо, що Гітлер там був помішаний на великих гарматах. Чим більше гармата, тим краще, вона має стріляти. Але часто такі історії, вони не Вони не вирішують до, долю конфлікту, тому що потрібна не просто велика ракета, потрібно, щоб їх було дуже багато. Велика тут кількість саме дуже часто превалює над потужністю одного зразка.
Я сьогодні помітив, що ще з'являється інформація, по-перше, The Economist, по-друге, Reuters повідомляють приблизно одне й те саме. Росія готова, Путін відкритий до угоди про припинення війни, але виключно без територіальних поступок і вступу України в НАТО. Ну і переговори почнуться, це вже Economist, у двадцять п'ятому році. Чи слід це пов'язувати з цим шантажем, залякуванням Росії в ці дні? Мовляв, дивіться, аби так не лякатися щоранку, може дійсно час сідати за стіл переговорів? Ну, так, такий меседж посилають ці західні ЗМІ нам.
Ну, Російська Федерація намагається посилити свої позиції, щоб потім в процесі торгів робити поступки. Є така фраза, автором якої, ну, по ідеї, <laughs> є Наполеон, що вимагай неможливого і отримаєш максимум. От цією стратегією дуже часто користуємося, і ми користуємося, і Росія користується. Накидати по максимуму нереалістичних вимог, щоб потім в процесі переговорів типу йти на якісь поступки. Іноді а раптом це спрацює, але здебільшого реальні вимоги і реальні умови, на які готові сторони піти, вони значно нижчі, ніж ті, які декларуються на самому старті переговорів. Тому це потім такі, от ми ж ухвалили компроміс, ми відмовились від того, від того, погодились на те-то, на те-то. Тому я до цих зливів ставлюсь досить скептично, навіть здебільшого просто пропускаю повз вуха, тому що це прямі, прямі зливи, які спеціально використовуються. Це не інсайди, це, це по суті гра в темну засобами масової інформації, подача якраз маніпулятивної інформації як інсайду для того, щоб прогріти інформаційний простір. Це не має нічого спільного з реальністю в більшості випадків.
Ну і як він прогрівається чи ні? Бо ми чуємо, от Зеленський виступив вчора у Верховній Раді, презентуючи план стійкості, дав інтерв'ю Fox News і дуже різко висловлювався, а, ніби даючи зрозуміти Трампу, президенту, що ніяких поступок не буде, Україна тверда в своїх переконаннях. То що прогрівається? Якщо офіційна політична влада е, каже ні, не буде нічого подібного, е, про що пишуть зараз західні ЗМІ?
Десь це працює, десь не працює. Наприклад, у Німеччині працює. Бачимо, Шольц переляканий, телефонує Путіну і намагається з ним якісь е, знайти, якусь спільну мову знайти. Ну, він взагалі в такій е, складній ситуації. Бідолаха опинився не в тому місці, не в той час. В мирний час він би ще там щось зміг займатися цим, цим, е, оцим катастрофічним зеленим переходом, який ще Ангела Меркель розпочала, а то і Шрьодер, здається, Меркель вже. А, і там соціалкою, всіма цими питаннями. А тут треба міграційну кризу вирішувати, енергетичну кризу вирішувати, праворадикали е, рвуться до влади. Тут ще й така війна. Він е, кидається зі сторони в сторону, бідолаха, і не знає, що робити, хоче бути і з розумними, і з красивими, а нічого не виходить. І от в, в таких випадках це працює, з ним це працює, там, з певною частиною е, німців працює, там, ну, угорці, словаки ми по дефолту <laughs> так це говоримо. Але це певні, певні сумніви закладає, але, наприклад, не працює з Францією. Макрон говорить, щоб там Путін не говорив, я не вірю, я не бачу дій, спрямованих від нього на те, що він дійсно хоче переговорів. Стармер не ведеться, наприклад. Незважаючи на цей весь тиск, Байден таки дав дозвіл використовувати далекобійну зброю. Тобто десь працює, десь не працює, тому що ми ж знову ж таки не просто спостерігаємо за ситуацією, нічого не роблячи. Ми застосовуємо контрзаходи. Десь працюємо на випередження, десь працюємо вже з наслідками. Можна, чи можна було б ефективніше? Можна було б ефективніше, але тут треба розуміти специфіку того, як державні процеси відбуваються. Вони часто навіть в критичних ситуаціях аж занадто за, забюрократизовані. А, але в цілому сказати, що ситуація трагічна, є якийсь домінуючий трек, під який нас намагаються підвести прямо усі, я такого не бачу. Росія хоче, щоб це так виглядало, але насправді це не так.
А чи стає більш зрозумілою те, як Трамп бачить? Ну, я не знаю, от Блумберг пише зараз, що нібито там такі, такі заголовками, не заголовки, а цитують українські телеграм-канали: Трамп найближчим часом проведе переговори з Путіним щодо України. Блумберг. Я читаю Блумберг, не знаходжу там такого. А там про те, що Байден дав пас, ну, допоміг е, Трампу, і Трампу буде легше тепер, не треба буде ескалацією займатися, навпаки, фішечки можна буде в зворотньому напрямку розгортати. Вам зрозуміло, про що зараз Трамп, до чого він готується?
О, я думаю, Трамп сам не знає, про що він зараз стосовно цього конфлікту. Там е, йдуть дуже активні торги, іде, ідуть, іде боротьба за, е, за можливість десь там присісти на вухо Дональду Трампу і на нього повпливати. Е, багато що буде залежати від того, ким в результаті буде Ілон Маск. Його на першопочатках активно порівнювали з Андрієм Єрмаком. Але цілком можливо, що насправді він виявиться Андрієм Богданом.
Mm.
Маю на увазі, що занадто сильно почне перетягувати ковдру на себе і затіняти першу особу, і в результаті потім е, не буде ні на що впливати, бо не буде наближеною е, особою. І тут питання в тому, чи посилить він свій вплив ще більше на Дональда Трампа і окутає його там цими е, невидимими щупальцями впливу. Е, і тоді це, це може стати проблемою, тому що ну, його позиція є відвертою і не проукраїнською. М'яко кажучи, ми це можемо бачити зараз послідовно вже і після виборів, тобто це не спишеш на передвиборчу кампанію жодним чином. Ну і якщо його вплив буде розмитий, якщо він не буде мати такого прямого доступу до тіла і такого впливу, то тоді це може стати великим плюсом, бо тут для нас е, певні канали, інші канали комунікації відкриються. Тут горизонтальна дипломатія і горизонтальне лобіювання можуть спрацювати і там додати якихось нам очків. Головна задача, яка є зараз у нас, це продати Трампу ідею перемоги України і те, що це вигідна для нього і для Сполучених Штатів історія саме. Це не про цінності, це не про якісь там спільну ідеологічну базу і так далі. Це суто про те, який інтерес Сполучені Штати Америки можуть отримати, якщо Україна переможе.
Ну, якщо цинічно казати, це про торги, в тому числі торги Україною, е- продати в якомусь сенсі частину України, ну от як корисні копалини, аби е- все ж таки забрати території, які зараз, на які зараз претендує Росія.
Я не думаю, що це саме, ну, продати, це звучить дуже так фаталістично і е, як зрадницька зрада. Е, швидше за все, е, ну дивіться, наприклад, оці території, е, які там зараз окуповані, чи на яких ведуться бойові дії, там є величезна кількість корисних копалин, стратегічно важливих, насправді. Е, є можливість потім буде дати якісь пільгові умови там для американських компаній на розробку. Знову ж таки, перший момент, е- ті території зараз непридатні взагалі для ведення будь-якого бізнесу. Треба провести гуманітарне розмінування і так далі.
Звісно, розміновувати треба, так.
І тому подібне. Потім почати будувати. Це все робочі місця, це все інфраструктура, це надходження до українського бюджету, бо навіть якщо е, буде, як будуть якісь пільги, то будуть податки і так далі. Тому, ну, це така історія, яка може бути і в тому числі вигідною для нас. Це досить взаємовигідна співпраця.
Ну, я е, не вірю в те, що так можна просто розпорядитися частиною копалин. Я просто запитую, я впевнений, просто я бачив багато, багато спекуляцій на цьому. Мовляв, Зеленський зараз Трампу продасть те, що належить за Конституцією народу. Дякую, дякую за розмову, за інформацію. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник і аналітик Центру масштабування технологічних рішень, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, долучайтеся до дискусії в коментарях під відео і підпишіться, якщо тут вперше.